Є новина, друзі, припинення війни. Трамп та лідер Китаю Сі домовились. Дослухайте до кінця. Щойно відбулась розмова Трампа з лідером Китаю Сі, і, як я і говорив, вони обговорювали питання завершення війни агресивної Путіна проти України. Е, є угода по TikTok, яка дуже важлива для Трампа, і Сі на це пішов, тобто дав йому поступку і важель на виборах відповідний. Є угода по фентанілу, і двоє домовились, що необхідно припинити війну між Росією та Україною. Домовилися зустрітися тридцять першого жовтня в Південній Кореї, а далі візит Трампа в Китай, а далі візит китайського лідера Сі до Трампа в С Ш А. Тобто налагоджуються відносини між, ну, двома центрами світу об'єктивно. І це якраз те, що я говорив, що просто Путін став маріонеткою, він втратив самостійність, і Трамп це зрозумів на Алясці, і тепер він веде перемовини з лідером Китаю Сі. Я не кажу, що вже, вже вони там вирішили, але я думаю, що приблизно зараз узагальнюються деталі, який буде тиск на Путіна, як його будуть ставити на місце, щоб він припинив війну, і який буде тиск на Зеленського. Тобто Зеленський – це сторона Трампа, а Путін – це сторона лідера Китаю Сі. Я думаю, що ми можемо, знаєте, так обережно прогнозувати, тридцять перше жовтня може якраз стати тим днем, коли вже все буде домовлене і ми хоча б побачимо припинення вогню. Дай Бог. Тим більше є дуже серйозні сигнали. Якраз в попередньому відео, йдіть подивіться, я говорив про те, що Марченко, міністр фінансів, каже, що вони говорять з партнерами про підняття зарплат військовим, але вже після завершення війни як частину гарантій безпеки. Ну, значить, наші урядовці вірять в швидке завершення війни. Друге, я сьогодні розповідав, це теж дуже серйозний сигнал. Це це опитування, що Зеленському довіряють п'ятдесят дев'ять відсотків і шістдесят три відсотки громадян не хочуть виборів одразу після припинення вогню. Хоча я таких не знаю, всі хочуть виборів і хочуть змінити корупційно заангажовану владу. А влада, ну, вкидує таку тему, що, мол, вибори будуть після того, як буде підписана мирна угода. А якщо вона буде підписана через п'ять років, що в нас Зеленський буде президентом п'ять років, і оцей парламент, кульгава качка, теж буде далі працювати. І це сигнали про те, що наша влада і Зеленський розуміють і знають, що, ну, приблизно вже досягнуті домовленості між Трампом і лідером Китаю Сі, і скоро, ну, їх заставлять просто завершувати війну. Так само і Путіна заставлять завершувати війну. І ми бачимо по цій розмові, що практично таке рішення воно прийнято. Зараз будуть узагальнювати деталі і тиснути На дві сторони для того, щоб зійшти, зійшлися сторони посередині і була компромісна мирна угода. Напишіть свою думку, лайк, репост, підписка, але це дуже хороша новина, що ну, якби Трамп налагодив контакт з Сі, і вони чітко заявили, він сам заявив, що чітко вони говорили про завершення війни між Росією агресивною проти України. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля, підписуємося.